Як і обіцяла, розповідаю, як розрахувати свій базовий метаболізм. А другими словами, як розрахувати ту кількість калорій, яка потрібна вам для того, щоб худнути, утримувати вагу чи набирати. Для цього існує дуже багато формул, але моя сама найлюбима – це формула Бенедикта Харрісона, там, де, там, де ви враховуєте свій вік, вагу і, звичайно, обов'язково зріст. Але після того, як ви це вирахуєте, ви маєте ще порахувати свій коефіцієнт <laughs> енергії, скільки ви, який спосіб життя ви ведете. Я вам знизу пропишу цю всю формулу, а ви спробуйте по ній розрахувати свій калораж. І так, якщо вам треба бути в дефіциті, то ви від цієї повної суми віднімаєте п'ять, десять, п'ятнадцять, а може і двадцять відсотків. Все залежить від того, як ви будете справлятися з цією поставленою задачею.